Магнітола Pioneer, модель SK95. Магнітола має можливість при відтворенні увімкнути режим автоповторення касети. Ось тут воно індикується, auto-repeat. Також є режим пошуку по паузах між піснями. Можна вибрати 7 пауз. Тобто вибираємо кількість, натискаємо пошук, перемотку вірніше, і пропустивши 3 в даному випадку паузи, магнітофон знову увімкнеться на відтворення. У нижньому положенні цього рычажка він фіксації немає, при запису буде записана пауза. Наступне. Запис, режим запису індикується ось цим червоним світлодіодом. Тут маємо шумоподавлювач Dolby увімкнений. Ось він. Вимкнули. Відповідно, тут не світиться. Індикатори стрічки, типу стрічки хром, метал, ну, фером то без індикації. Наступне. В режимі запису є можливість вибрати автоматичний регулювання рівня запису або ручне. Цією кнопочкою вмикається. Індикація тут, що ручне регулювання, і цими повзунками виставляється рівень запису. Це що стосується магнітофонної панелі. Радіо. Ручка настройки ось тут. Така габаритна. Діапазони перемикаються ось тут. АМ, FM або FM моно.
Ну, модель магнітоли. Гучність, баланс, регулятори тембрів, вмикач тонкомпенсації чи вимикач, вмикач, не має значення. Або loudness англійською. Вибір режимів: магнітофон, радіо, AUX, шумоподавлювач Dolby і вибір типу стрічки. Тут маємо регулювання гучності мікшування. Якщо караоке хтось любить, тут є можливість підключити мікрофон, яким регулюється ось це змішування. Є тут додаткові мікрофони, також можна включити, крім того, один, другий. Виходи на зовнішні гучномовці, вихід на навушники. Ще цікава фішка в цього магнітофона. Мікрофони у нього розміщені в ручці переноски. Один, другий. Тобто штатні мікрофони, коли вмикається запис в режимі тейп, буде сприйматися звук через ці мікрофони в ручці. Ще одна фішка магнітоли – це індикатор настройки на станції. Ось він червоним світиться.
Ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою
Хіт FM. Тільки хіти.
Коли станція не точно настроєна, буде засвічуватися зелена стрілка з однієї сторони або іншої, яка вказує, що треба підстроїтися. Індикатор стерео.
Хіт за хітом на Люкс ФМ. Найкраще розважальне радіо.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці.